Правда у тому, що ми не любимо та не приймаємо не себе, а ту, ким ми хочемо бути зі слів інших людей, ту, якою ми маємо бути, якою нам сказали бути. Той образ, який ми створили в себе в голові, опираючись на те, як потрібно та вигідно у суспільстві. Любов та прийняття себе приходить, коли ви дозволяєте собі бути собою, не образом когось. Ваша аутентичність, ваша первозданна природа б'ється за вас. Тому ви відчуваєте неприйняття та проживаєте внутрішній конфлікт, пов'язаний з тим, якою ви маєте бути та яка ви є насправді. Вам не потрібно шукати себе, ви вже є. Вам потрібно стати на своє місце та бути собою, не кимось. Для цього важливо почистити свою свідомість від чужих рекомендацій, точок зору, родових програм того, якою ви маєте бути, від ваших думок про те, яка ви є. Після цього ви відчуєте справжню свободу та радість того, що ви у себе є справжнє. Ваше тіло перестане захищатися та стане таким, яким воно має бути, зі своєю вагою та виглядом. Те ж саме відбудеться з усіма аспектами вашого життя, поетапно та з часом. Грайте в себе, в свою роль, в своєму житті. Все інше не має сенсу.